Свято наближається, казка починається, нехай мрії кожного збуваються, щоб ніхто не плакав та не сумував, щоб тільки щиру радість людям дарував.
Нехай рік новий з собою принесе людям всім здоров'я, бо ж воно понад усе. Хто любові ще не має, хай її знайде, хтось хай в дітях щастя своє віднайде.
Будьмо добрими до світу й до людей. І зустрінем із усміхненим натхненням новий день. І нехай тепло від кожної душі, неначе лід, розтопить негаразди всі.
Хай яскраво світять зорі, подарунків буде море, добра, везіння й позитиву, хай складеться рік щасливо.
Пахне смолою ялинка зелена, каже бабуся маленька Олена. Насіння з ялинки нам стане в нагоді, посадим саму таку на городі.
В рік дракона лише смійся, подружися з ним, не бійся, тебе нехай він не лякає і тільки щастя посилає.
Чарівне зимове свято вже стукає у двері наших домівок. Хочу, щоб магічна святкова зірочка опустилась у ваші долоні і зробила справжнє диво, розфарбувала світ щастям і любов'ю і подарувала нам найочікуваніший новорічний подарунок. Мирного неба нам усім і перемоги!
Йде зима, красуня мила, в неї сукня сніжно-біла, черевички з кришталю. Дуже зимоньку люблю. Йде в засніженім уборі, очі сяють, наче зорі. Щоб своє побачить личко, дзеркало зробила з річки, білі коси розпустила, землю лагідно укрила. Хай спочине до весни і чарівні бачить сни.
Хоч складна у нас дорога, хай настане перемога, щастя, радості, тепла в новий рік без москаля. З Новим роком!
Через гори й через ліс Миколай ялинку ніс, намагався не трусити, щоб голки не розгубити. І яка ж вона чудова, уся сяє і блищить. У гірляндах кольорових серед залу вона стоїть. Хай же рік новий приносить все, що бажане всіма, те, що кожен з нас попросить, те, чого іще нема. З Новим роком!
Привіт, дві тисячі двадцять четвертий!
Додай до свого життя трішки неймовірних бажань та казки.
Нехай новорічна магія триває протягом усього року.
І нехай бажання втіляться в реальність зі швидкістю метеориту.
Вперед до нових досягнень і кращого життя в мирній країні.
З Новим роком!